Чому не праздную, Сань Воробей? Ну дивись, коли я був молодим перспективним актором Чернігівського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, то тебе кидають на всі новорічні свята. Тобто року з 94-го чи з 95-го, починаючи з 19 грудня і заканчуючи Старим Новим роком, ти граєш там по 3, по 4 вистави на день. 31-го граєш дві, а вже 1 січня знов граєш там два, концерти і таке інше. Я ніколи не підпрацьовував і не халтурив в якості Діда Мороза, але просто це свято було випалено таким інтенсивністю роботи. І в 2002 році я взагалі, коли наближалися новорічні свята, просто брав відпустку за свій рахунок і сказав, що я в цій вакханалії не буду брати участь. І з часом це свято вже перестало бути для мене актуальним, святковим і таке інше. І я вважаю його просто календарною датою.